Є на нашій планеті країна з безмежними полями, з широкими ланами, красивими дівчатками, міцними хлоп'ятками. Ця країна має назву Україна. Люди в ній одна родина, мова, наче солов'їна, знає кожна це дитина.
Привіт, привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно і весело жити у нім. Тут мамини пісня і усмішка тата. В любові і добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім — це моя Україна.
Синій, як море, як день золотий, з неба й сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім.
Слухай, як струмить дзвенить, як гомонить лісина з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте напоєна дощами і як веде розмову й степи з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Іскриться крапелька роси на золотім листку калини. Світ молодіє від краси під небом батьківщини. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя. Цвіте гірське моє село під небом батьківщини. Мій добрий отчий теплий дім, немов гніздо пташине. І я росту, співаю в нім під небом батьківщини.
Ганна Чубач. Моя країна Україна. Моя країна Україна, сонячна держава. І дорослому, і дитині жити в ній цікаво. Щовесни сади квітують, солов'ї співають. У країні Україні гості приїжджають із Америки, з Кавказу, з Праги і Варшави. Бо в країні Україні гостювать цікаво. У столиці світлі лиця, в селах щирі люди. Я за тебе, батьківщино, завжди горда буду.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мама на долоні, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Красивий, гарний край. Квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади, які чудові, їх краса — це білий цвіт. Ненька
Наша Україна, адже ти для нас єдина.
Тільки почуття любові й глибокої гордості за вітчизну разом із твердою вірою в її світле та величне майбутнє, у святість тієї прекрасної землі дає кожному українцеві, незалежно від того, молодий він чи сивий, чи живе він в Україні, чи в інших краях, право стверджувати: це моя країна, мій народ, моя Україна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.